Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І сьогодні знову, вже по традиції, запрошую вас до себе у гості. Сьогодні в мене знову мотиваційне відео, але, так як я завжди кажу, не для того, щоб змотивувати переробити тисячу справ за один день, а для того, щоб у такому душевному спокої, у ритмі притаманному кожній людині виконати справи, заплановані на сьогодні. А розпочинаю я з приготування голубців. Для цього смажу цибулю, моркву із грибами і тут уже починаю крутити голубці. Голубці хочу приготувати на сьогоднішній день і хочу частину заморозити на святий вечір. У мене іде такий е, цикл е, заморозок, е, які мають допомогти і спростити підготування до святого вечора. Як ви бачили, приготуваннями я займаюся не сама. У мене є помічниця, яка мені час від часу допомагає е, своїм шумом е, зосереджуватися не тільки на голубцях, а ще на тому, що поза ними є у кімнаті. І ось так, відволікаючися, говорячи із Софійкою, я готую і роблю свої справи. Ну і тут припрошую малу перенестися із підлоги на стіл, і ледве мені вдалося її допросити. Ось так частину голубців відклала і буду їх заморожувати, а частину буду готувати сьогодні. Закриваю кришечкою і відправляю на заморозку. Поки я займалася голубцями, Софія мені дуже допомогла, тому що зробила страшний безлад у Андрієвій шафі. Вона не тільки займалася малюванням, а ще відкривала шафу, залазила туди. Тут прийшов Андрій з школи, почав складати одяг і почав жалітися на те, що в нього в шафі. Хоча він теж не дуже ідеально все складає, але вже не аж так гарно, як йому поскладала Софія. Мама трохи допомогла, ще плюс допомогла у верхній шафці одяг поскладати, тому що він його складає теж як може. І після цього всього ми дружно вирушили на вулицю. У нас від самого ранку падав дощ, таке враження складається, що починається весна, хоча до неї дуже далеко.
І, відповідно, потрібно опалювати будинок, тому зараз я займаюся тим, що наношу дрова для того, щоб в будинку було тепло. Звичайно, що такими справами я займаюся не сама, у мене є ціла гоп-компанія, яка перетворила е, той процес носіння дров на дуже цікаву для них гру. Щоправда, після того одяг треба весь добре витрушувати, перепирати, але якщо так цікаво і так подобається дітям, мама не забороняє, роблять так, як їм цікаво і як подобається. Далеко у післяобідню пору я вирішила приготувати пампухи, а саме такі, які можна готувати на Різдво. Як бачите, для цього я взяла тепле молоко, до нього додала а, дріжджі, додала цукор, сіль, ванільний цукор, все це гарненько перемішала, замісила тісто з борошном і вже в самому кінці, коли вже можна сказати майже-майже все, додала вершкове масло, добре перемішала тісто і з ним масло кімнатної температури, вимісила з олією, прикрила а, ковриком і залишила, щоб тісто підходило. Коли тісто моє підросло і значно збільшилося в об'ємі, я приступаю до формування самих пампухів. Насправді пампухи я формую дуже просто. Для початку на силіконовий коврик я розсипаю борошно, тоді ставлю тісто, те, яке в мене вже добре підросло, його я підминаю, потім ось так гарненько розкачую. Не дуже тонко, тісто має бути приблизно товщиною один сантиметр, можна півтори сантиметра. І тоді гарнесенько вирізаю кружки. Можна вирізати дуже дрібненькі кружки, якщо вам подобаються маленькі пампушки, можна вирізати ось так, як я, кружкою, а можна ще чимось, наприклад, більшим, якщо вам подобаються такі великі пампухи. Я зробила середньою кружечкою, і ось такі невеличкі середні пампухи у мене вийшли. Звичайно, що можна пампушки ось так вирізати, потім підминати їх, защіпувати, утворюючи такі кульки, і тоді пампушки будуть такі дуже кругленькі, як м'ячики. Але в мене на цей раз взагалі не було бажання так з ними бавитися, я просто їх порозкачувала, повирізала і тільки останні із залишків тіста гарнесенько підім'яла, позащипувала і сформувала такий один великий пампух. Дуже добре розігріваю олію і смажу на повільному вогні, але олія має бути добре розігріта, пампушки із двох сторін. Але перед тим, як їх смажити, вони ще мають постояти, підрости приблизно хвилин двадцять, і аж після цього їх треба випікати. В олії я їх перевертаю декілька разів для того, щоб вони були такими більш кругленькими і щоб вони росли рівномірно і не пригорали. Ось так купаю їх в олії, перевертаючи її з одного боку на інший, не даючи їм пригорати. Знаю, що, наприклад, хто хоче, щоб пампухи взагалі не пригорали і щоб не утворювався такий борошняний осад, то їх потрібно розкачувати без борошна, а просто змащувати робочу поверхню, на якій ви будете розкачувати, олією. І тоді, по ідеї, такі пампухи мали б менше пригорати, і в олії не мало б залишатися зовсім борошняного осаду, і менше і чаду є у кімнаті, і менше взагалі димиться, менше такого неприємного запаху, який утворюється якраз таки від того, що горить борошно. Ось так пампухи, які стекли на серветці, я начиняю згущеним молоком. У мене варене згущене молоко, я його набрала собі в кондитерський мішечок, без ніякої насадки. Роблю надріз у пампушку і просто начавлюю туди багато згущеного молока. Навіть без згущеного молока і без будь-якої начинки пампушки є дуже-дуже смачними. Як бачите, вони є і пористими, і м'якенькими, і такі пампушки можна запросто смакувати без будь-якої начинки. Але якщо ви не хочете смажити їх із начинкою, а хочете, щоб вони мали всередині щось ще смачненьке, то можете зробити так, як я, або скористатися якоюсь гострою насадкою і просто начинити їх якоюсь начинкою, навіть можна джемом рідким, або ось так, як я, згущеним молоком.
Зробивши невеличкий надріз на самому пампуху і вже так туди розмістити начинку. Ось такі пампухи, я думаю, можуть запросто замінити вам будь-яку святкову випічку, а тим більше, що вони якраз таки асоціюються із святом, із Різдвом, тому сміло можна готувати, якщо немає часу на приготування якихось солодощів, якихось десертів, то пампухами можна пригощати всіх на Різдво. На такій смачній солодкій ноті я сьогодні з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!